Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумом твоїм, і ближнього твого, як самого себе. В цих двох заповідях весь закон і пророки. Чи бачиш, що ті, які запитують і не роблять, називаються спокусниками, тому що не хочуть увірувати в мідного змія, який може спасти їх від отрути змія невидимого. Утримуй же серце своє і не сумуй, кажучи, як я можу дотримати чесноти, будучи людиною грішною? Бо коли залишить чоловік гріхи свої і навернеться до Бога, то покаяння відроджує його, як говорить апостол, і як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Чи бачиш, що Бог дав людині змінюватися через покаяння і зовсім новим робитися через нього? Поки немовля знаходиться на лоні матері, доти вона охороняє його повсякчас від усякого зла. Якщо він заплаче, вона дає йому грудь свою і злегка ударяє його по щоці, устрашаючи його, щоб обрав її молоко зі страхом і не мав серця зухвалого. Якщо він через це заплаче, вона жаліє його, як плід утроби своєї, утішає його, цілує і леліє, поки він не візьме грудь її. Якщо показати немовляті золото або срібло, або маргарити і всяку іншу річ світу, він хоч дивиться на те, але, знаходячись на лоні матері, все зневажає, щоб насолоджуватися груддю її. Батько не свариться з ним, чому не працює або чому не йде на війну проти ворогів його, тому що він ще малий і не може. Ноги має, але не може стояти на них, руки має, але не може тримати зброї. Так терпить його благодушна мати, поки він помалу виросте. Коли він трохи виросте і стане боротися з іншим, і той повалить його на землю, то батько не гнівається на нього за це, знаючи, що він ще дитина. Коли ж стане він мужем, то виявляються його схильності, чи ворог він ворогам батька свого. Тоді батько довіряє йому свої справи, оскільки він його син. Якщо ж після всіх трудів, яких батьки доклали до його виховання, він вирісши стане для них чумою, зненавидить батьків, не слухатиметься їх і здружиться з їхніми ворогами, тоді вони, позбавивши його своєї прихильності, виганяють його з дому свого, поклавши не давати йому спадку.
І ми, браття, потурбуємося про себе, примушуючи себе перебувати під дахом покаяння, прийматимемо молоко з грудей Його, щоб воно живило нас, зневажимо все видиме, щоб стало солодким у устах наших Його молоко. Будемо нести ярмо Його навчання, щоб воно старанніше дало віддачу нам. Якщо боротимемося з ворогами нашими, і вони повалять нас на землю, як малюків, то заплачемо перед Ним, щоб воно благало Отця нашого помститися за нас тому, хто скривдив нас. Відсічемо всяке бажання серця нашого і полюбимо бути подорожніми, щоб воно спасло нас, як Авраама. Підкоримося під руки Його, як Яків, щоб прийняти благословення від Отця нашого. Зненавидимо бажання серця нашого, як Мойсей зненавидів і, будучи збереженим під дахом його, повстав на тих, що хотіли убити його, тобто покаяння, як вільний від усяких ласощів похитних. Не зневажимо його, щоб воно не зненавиділо нас, як Ісава. Збережемо чистоту його, щоб воно прославило нас у землі ворогів наших. Завжди будемо мати його добрим дахом, як Ісус, син Навинів. Служитель говорить: Ісус, син Навинів, юнак, не відлучався від скинії. Не дамо місця смутку в серці нашому, щоб воно не залишило нас без спадщини в землі обітованій. Полюбимо усьому смирення і поревнуємо увійти до землі, що тече медом і молоком, як Халев. Не будемо бажати нічого згубного, щоб не бути знищеними, як Ахан. Полюбимо совість його, що покаялася, щоб вона крушила нас кожну годину і спасала під час спокуси, як Раав. Не будемо любити насолодження гортані чим-небудь зі страв, щоб воно не знищило нас, як синів Іллі. Будемо охороняти себе від усякої неправди, як Самуїл, не викритий совістю, щоб заподіяти щось лихе ближньому. Не любитимемо лихих заздрощів, щоб покаяння не відкинуло нас, як Саула. Не віддаватимемо злом ближньому, щоб покаяння охоронило нас від зла, як Давида. Не любитимемо похвали і марнославства, щоб воно не відкинуло нас від лиця Отця нашого, як Авесалома.
Але полюбимо смирення і чесність, щоб воно зробило нас месниками всім ворогам Отця нашого, як Соломона. Полюбимо повне від усього зречення, приборкуючи члени свої від усякої мертвої справи, щоб мати мужнє серце проти ворогів наших, подібно до Іллі Фесвітянина. Не будемо ласолюбами і похітниками, щоб покаяння не знищило нас, як Ахава. Будемо трудитися до смерті, щоб не втратити святої спадщини Його, подібно до Навуфея Ізраїльтянина. Будемо у всьому слухняні отцям нашим після Бога, відсікаючи всяку свою волю, щоб за досконалу покірність їм перебувало на нас їхнє благословення, як на Єлисеї. Не будемо срібролюбцями і брехливими людиноугодниками, щоб не спіткала нас кара, як Гієзія. Полюбимо вірних у всьому мужів більше за себе самих, щоб покаяння благословило нас, як сонамитянку. Не будемо пристрасними любителями сороміцьких справ, щоб воно не знищило нас від лиця свого, як Ахію і Седекію, спалених у вогні царем Вавилонським. Зненавидимо гріх заради нашої душі, навіть до смерті, щоб воно допомогло нам під час потреби, як Сусанні. Не бажатимемо різної споживи, щоб воно не залишило нас, як не залишило тих, що отримували їжу з трапези Навуходоносора. Полюбимо злостраждання усьому, щоб воно раділо за нас, як за тих, які були з Азарієм. Не будемо лукаві, як вавилоняни, які ремствували на вірних. Будемо виконувати служби наші молитовні, не даючи поблажливості лінощам тіла, подібно до Даниїла, який бажав краще померти, ніж залишити молитви, які звершував щоденно. Бо Бог сильний зберегти тих, хто любить Його від спокус, а злих знищити. Так віра в Бога праведного Даниїла зробила звірів агнцями. Благословенний Бог покаяння, і благословенний у ньому той, що полюбив його, тобто покаяння, і який підхилив свою шию під ярмо його волі, тобто покаяння, доки відродиться звище волею Божою. Отже, брате, людині потрібна велика розсудливість у відсіченні всякого плотського бажання, у тверезості на всіх своїх шляхах, щоб не заблукати і не впасти в руки ворогів покаяння.
Так схилення до самоправедності загартує його, засудження грішників відганяє його, приниження недбайливих відсікає його. Про нього написано у притчах: вузькі стежки дому її, їжі лінивого не споживає, дорогі одіяння зробила мужеві своєму. Вона, як купецькі кораблі, здалеку здобуває хліб свій. Намагатимемося зрозуміти його з цього слова. Купець, навантажуючи корабель, кладе в нього не один вид товарів, а декілька, завдяки яким він певний, що отримає прибуток. Коли бачить, що хтось зазнає збитків, то не ревнує йому, а ревнує тому, що збагатився і у спокої перебуває в домі своєму. Від усякої збиткової речі він відвертається, а всяку прибуткову запозичує, поки купить собі власну. Незмінним правилом для нього служить ось що: щоб мати певний прибуток, знову слід купувати теж, а про інше запитувати тих, що не заздрять йому. Збагатилися і заспокоїлися в домах своїх. За скільки продавати мені це, за скільки купити те. Так само і для душі, яка бажає безперешкодно зустріти Бога, недостатньо однієї справи, але про всяку справу, вигідну для спасіння, вона промишляє. Якщо ж дізнається, що якась справа збиткова, то тікає від неї, щоб не зубожіти. Тепер, брате мій, назвав ти себе купцем Ісуса, намагайся ж бути ним. Торгівля царя далека від усякої збиткової речі. Ось предмети збиткові для нього: слава людська, гордість, самовиправдання, зневага, сороміцькі розмови, любов до багатства, похвальба, любов до розваг. Усе це збиткове для купців Ісуса, і неможливо їм догодити йому, якщо вони мають її у своїй крамниці.